В Україні відтепер з'явився новий полігон, а точніше ціла мережа полігонів. Україні запустили унікальний проект, який надає можливість виробникам озброєння, військової техніки та волонтерам швидко та без зайвої тяганини тестувати свої унікальні розробки та нові зразки озброєння.
Использование концепции железного полигона помогает э, уже нашим производителям, э, в- э, во-первых, оттестировать на ранних этапах разработки того или иного вооружения, непосредственно проанализировать и по- протестировать технику а, в боевых э, условиях, либо там в условиях полигона.
Унікальний для України проект під назвою «Залізний полігон» було запущено Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості спільно з Міністерством оборони та Генеральним штабом України. Цю можливість інженерам і конструкторам держава надає безкоштовно, що також важливо.
Большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет э, взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут э, работать более качественно.
Тепер замість того, щоб тижнями, а то й місяцями ламати голову, вийде чи не вийде, розробники можуть будь-якої миті відтестувати свої винаходи, що значно прискорює попадання на фронт нової зброї.
Это как раз показывает, что э, в рамках э, украинского В П К сейчас э, крайне сжимаются сроки по производству э, как бронетехники, так и, например, той же ракетной программы. Таким образом, будут э, выявлены на ранних стадиях определенные слабости техники, которые можно а, быстро убрать, переработать, в то же время а, улучшить плюсы а, в именно боевых условиях. Особенно это крайне важно действительно в направлении беспилотных систем, а, в направлении радиоэлектронной борьбы, в направлении робототехники.
Мало того, що в інженерів та конструкторів нарешті з'явиться свій випробувальний полігон, так на додачу до цього там будуть присутні військові, готові провести швидке професійне тестування та випробування, а також оцінку виробу військовим науково-дослідницьким інститутом.
Це не просто можливість для випробувань, це стратегічний підхід до забезпечення сил оборони саме тим озброєнням, яке потрібно вже зараз і сьогодні, а не потенційно в майбутньому.
Саме можливість перевірити свою ідею на практиці тут і зараз дозволить нашим захисникам вже завтра застосовувати українські ноу-хау на лінії фронту.
Получаем за неделю а, там, на стандартный лист замечания, допустим, или какие-то предложения по улучшению.
И мы уже через неделю даем уже продукт, измененный, модернизированный под те условия, которые нас просят военные.
Згадайте, якщо рік тому роботизовані наземні атакуючі безпілотники були чимось з розряду фантастики, то сьогодні завдяки прискореній процедурі подібних випробувань на фронті все більше. Саме завдяки програмам типу «Залізний полігон». На бойових чергуваннях нині на лінії зіткнення можна побачити і робопсів, які чудово зарекомендували себе в бою.
Ідею ми цю розробляли вже майже рік, ми його допрацювали, цього робота. Зараз ще деякі нюанси ми підточимо, так сказати, допрацюємо, і собака буде використовуватись як багатофункціональна зброя.
Именно благодаря э, украинскому В П К сегодня силы обороны Украины э, могут производить ряд э, операций как непосредственно э, по э, линии фронта, так и в тыловых районах Российской Федерации. Поэтому действительно железный полигон – это серьезный э, шаг вперед э, в вопросе производства именно нашей украинской оборонки.
Більше інформації про нові українські залізні полігони немає. Їх кількість, місце розташування та типи випробувального озброєння тримаються у суворій секретності. Але нам цього знати і не треба. Достатньо того, що ці полігони вже працюють, а про результати ми незабаром дізнаємося від наших захисників у щоденних зведеннях втрат окупантів.